Зловив чоловік золоту рибку. Відпусти мене, друже, я три твої бажання виконаю. Але май на увазі, те, що ти попросиш, у тещі всього в 3 рази більше буде. Чоловік подумав і каже: $1 000 000. Ти добре подумав, у тещі в 3 рази більше буде. Так. А друге бажання – мерс останньої моделі. Ти добре подумав, у тещі в 3 рази більше буде. А третє бажання – легенький інфарктик. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тетяно, твій пес гнався за моїм Тарасиком на велосипеді. Оксано, що ти верзеш? Немає мого пса ніякого велосипеда. Два друга футболіста домовилися, хто перший помре, повідомить другого, чи є футбол на тому світі. Минули роки, один із них помер. З'явився у вісні другому. У мене дві новини. Одна хороша, інша погана. Ну, давай з гарної. На тому світі є футбол. Ми навіть команду створили, у чемпіонаті виступаємо. Ну, а погана? У завтрашньому матчі ти теж граєш. У школі. Сьогодні, дітки, ми вивчимо літеру Х. Хто які слова знає на цю літеру? А ти, Вовочку, опусти руку. Ти ще за літеру П тата не приводив. Жінка у вузькій спідниці не може піднятися на сходинку автобуса і шукає руками блискавку ззаду спідниці, щоб розстебнути її. Раптом сильні чоловічі руки підсаджують її за талію на сходинку. Вона обертається і каже: «Чоловіче, що ви собі дозволяєте?» А він їй у відповідь: «Після того, як ви двічі розстебнули і застебнули мені ширинку, я думав, що ми більше, ніж друзі».